Всім привіт! З вами Kuliiana. В цьому відео хочу розповісти, як взагалі я прийшла до того, що почала проявлятися в соцмережах. Для мого мозку це супер нелогічні дії, взагалі нелогічні, що, для чого, навіщо. Але відчула, що це моє, що мені це потрібно. І так дуже довго відкладала і дуже цінні уроки з цього отримала. Почнемо з того, що, напевно, десь роки два назад, може більше, ну десь так. Я переглядала інстаграм, наскільки пам'ятаю, це був сторітел про подорожі, і така думаю, круто, подорожі. Перша думка, ну, я знаю, що я буду подорожувати, це моя така мрія, я знаю, що вона точно здійсниться, що я дуже багато буду подорожувати. Друга думка — блог вести. Круто, прикольно. Але така думаю, ні, це не про мене, я взагалі не публічна людина. І, ну, пам'ятаю, як я це багато що казала, там десь подруги знімали, чи що, і тут я така, ні-ні-ні, я не публічна, типу, я не хочу нічого не знімати, такого все, ні, отстаньте. Тут приходить зима. Взагалі я, ця зима, лютий, планую йти на навчання, на наставництво, але в мене з фінансами трішечки туговато. Така думаю, блін, як зробити? Ну, і все так виходить. Квітень. Так, це квітень. Я йду на навчання, роблю цей вклад в себе, як то кажуть, на наставництво. І так це теж тоді такий період, багато що переусвідомила і так вже як заплатила, так по-новому себе почала відчувати взагалі, сприймати світ, все. І тут вибирала фотографіку викласти в інстаграм, радилась з сестрою. І таке дуже красиве було селфі, я хотіла його викласти, а вона така: ні, Уля, селфі точно не викладай, це типу, не просто ті, що ведуть інстаграм, це блогери, такі всякі, і то блогери, типу, ну, не просто там якісь починаючі, а такі, типу, як сказати, ну, вже дуже, типу, з аудиторією, зі всім хорошим, вони можуть викладати, типу, такого просто ні, не вздумай це, типу, там щось, ну, недобре, типу, ні, не роби. Все взагалі вийшло так, що я ніякі фотографії не виклала з тих, хоча дуже багато було гарних. Ну і от тоді, як сестра мені це сказала, і в мене така перша думка. Перше, чого взагалі я не можу викласти те, що я хочу, яка різниця, блогер я чи не блогер. А друга, це взагалі блог. Прикольно, можна було би спробувати. Але така зразу підключається у нас мозок. Я не знаю, як там правильно знімати, я не знаю, що там, як там робити, в мене там того нема, того, того, на телефоні там камера не то. Все, ні, відкладаємо. Це буде тільки там через трошечки. <laughs> Ну, думаю, окей.
І тут виходить, на навчання я пішла, зробила за вклад себе, але позичила, і потрібно віддавати. Якщо не буду ніякі дії робити, з неба просто не звалиться. Я почала думати, щось вже мислити, знов хотіла на якесь навчання йти в кредит по онлайн заробітку. І порадилась зі своєю наставницею. І вона мені задала питання. От уяви, що ти маєш всі гроші світу, і ти просинаєшся, і ти цим хочеш займатися. Ти будеш цим займатися, тим навчанням? Я така думаю, боже, ні, ну ви що, не за які гроші? А думаю, от про блог, ну да. Це навіть не як для заробітку, от просто от мені це подобається, я це хочу робити. У мене тоді і промайнуло, що взагалі не про гроші, типу, що блог вести, це не про гроші, типу, а от просто я це хочу робити. Ну, типу, і в мене взагалі тоді такий шок був, я як слухала, вона каже, в тебе в полі видно, в тебе дуже до цього є потенціал, ти дуже багато маєш інформації, чи не хотіла би ти так? Я думаю, перше таке, я багато знаю, думаю, я в духовності давно, всяке це от багато, багато знаю, багато досвіду всякого маю, але я ділитись з людьми така думаю, що це не знаю, як це взагалі робити. От просто в той момент відходить думка от про гроші. Типу, для грошей. Я така думаю, я хочу це робити, мені це подобається. Це треба робити. І я така, ну, прикольно. Так, і далі. Sorry, я з потоку говорю, зараз я сформую. Ага, вибачаюсь, бо тако говорила з потоку, і тут хоп, штупор. І виходить все, що я так, ну добре, буду проявлятися, окей. Відкладала дуже те, щоб почати Інстаграм. Поки думаю, поки там фотку, поки там все. Я не пам'ятаю, скільки я часу тягнула, щоб взагалі зробити сторінку і це все. Але дійшло до того, що вже почала бити психосоматика і дуже сильно бити. Почав боліти зуб з правої сторони. І заходжу в чат GPT, пишу, що ти знаєш про психосоматиці, ну він пише, ну, що там такого плану, тобі приходить енергія, ти не дієш. Думаю, прикольно. Я зразу зрозуміла, про що це. І тоді, я пам'ятаю, за день чи за два, я зразу все, і фотку вибрала, і все в мене написалося так, як мало, опис, все, зробився допис, все, швиденько все зробилося.
І перестав боліти зуб, і все окей. Потім був зідзвон з наставницею. Я там вже ділюся, що там це все. Вона каже, типу, молодець, все, тільки не зациклюйся тільки на інстаграмі, тобі потрібно набирати аудиторію, йди там, типу, TikTok, YouTube, все. Я така штопор, така, типу, я на це ледь такого, ну не то, що ледь, а так тяжко прийшла до цього, а тут ще далі куди. І в мене така думка зразу після того, ну да, прикольно, можна було. Багато є цікавого, що можна ділитись і розповідати. І в той день, от, напевно, я лягала спати, і в мене взагалі просто такі картинки накидувались, типу, як я от щось розповідаю, відео, якісь подкасти взагалі записую, і всяке таке, і про що вже навіть теми до того, все, типу, мені так в голові приходило. І так було, що я просто могла, типу, сидіти, так там закрити очі чи що, і от мені просто приходить, навіть коли не думаєш про те, от просто закрив очі, і тобі вже ці картинки приходять. Ну, така думаю, ну прикольно, треба діяти до цього, типу, точно, все, дієм, Оля, ти молодець, ти справишся. Ну, щось теж відкладалось, відкладалось. Потім вже я записала відео, все гарно, бо я хотіла, от перше відео, думаю, так гарно, типу, помита голова, щоб була укладка, така гарні локони, все, типу, все, щоб ідеально, як то кажуть, було. Ну, але я не виклала то відео зразу, і виходить там в той день, і 2 дня, напевно, підряд я такі сильні трансформації і переусвідомлення прожила. І така думаю, о, я ж відео не виклала, і розумію, що ну не то, щось мені не йде відео, воно мені не дуже подобається, як я розповіла, треба перезнімати. Ну, теж, це так пару днів тягнулося, і потім зізвон знову з наставницею, і вона каже, типу, ти, я не пам'ятаю, як, чи ти виклала, чи що. Я така, ну, типу, ще ні, мені тут, я зняла вже відео, але воно мені не так, типу, там, це от. Ну, вона мені так роз'яснила, все пояснила, і, як я кажу, такого піджопника мені дала трошечки. Каже, давай на тако, <laughs> щоб ти до суботи виклала. Я така, що така, до суботи, да? <laughs> А коли я його там зніму, це все? І виходить взагалі так, що не так взагалі, як планувалось, бо в мене ще робота, і от сьогодні вихідний, і це все треба було якось би спланувати, типу, гарно, там, щоб все склалося, як то кажуть. Так як любить наш мозок все знати наперед. Але виходить так, що оця ідеальність, якої я, не знаю, як сказати, ну, хотіла цієї ідеальності, ну, там, треба гарно все. І виходить так, як би це не звучало, в мене не вийшло помити голову взагалі.
Теж плани взагалі, ну, все склалось сьогодні не так, як я планувала. Я там хотіла прийти вчора з роботи, помити голову, зробити укладочку, щоб на ранок встати, все типу гарно. Взагалі все склалось, взагалі весь день склався не так, як мав. І це так, ну, я думаю, що це вже всесвіт так мене добряче перевіряв, чи я далі доб'ю це, як то кажуть. І виходить так, я вже сьогодні дуже жарко, і я вже думаю, все, таке відчуття, знаєте, як я, що ти знаєш, що ти це маєш зробити, але ти його відкладаєш, відкладаєш, відкладаєш. А це в мене було. А тут я розумію, що мені це треба зробити, і за будь-яких обставин сьогодні я це зроблю. Якщо там навіть не вийде сьогодні викласти, я викладу завтра чи післязавтра, але я сьогодні знімаю і найближчим часом я викладаю. Все. Таке відчуття. І сьогодні дуже жарко, дуже жарко, а вдома в мене не виходило, як зняти. Я думаю, все. Не біда, йду і знімаю. Жарко, не жарко, палить сонце, не палить сонце. Все, все рівно. Але і тут всесвіт взагалі почав так все викручувати, що в мене виходить зняти вдома все. І, ну, взагалі, от бачу вже цю допомогу Всесвіту. І взагалі з цього такі переусвідомлення, і от розумієш, що сам відкладаєш своє життя мрії на потім. Бо я бачу, що моя точка Б проявляється в соцмережах, що вона веде Інстаграм, вона веде Ютуб, всяке таке, що вона цим займається. Я це бачила, я почала маленькі дії до цього робити, і от навіть маленька дія, ще одна прийшла. Вже почала вести Інстаграм, прийшла ще одна, на Ютуб виходь. І я відтягувала, напевно, місяць, може півтора. Це і так... Для чого? Чому самі себе штопоримо? Я не можу зрозуміти. І тут, до речі, тут теж свої наслідки. Оце, що я відклала, тоді не виклала. Після того, я десь 2 тижні, напевно, пройшло з того моменту, а може півтора. В мене так за цей тиждень утекло тіло, що взагалі я в шоці, ну, як бистро. І я так зрозуміла, що треба діяти. Уля, це, типу, не цей. А ще наставниця сказала, що видно, що тако, що дій, щоб не сформувався застій. А я вже бачу, що цей застій почав формуватися взагалі, ну, і так дуже видно. Так думаю, взагалі зовсім по-іншому починаєш тоді мислити і розумієш, що сам себе штопориш. Як я бачу, що точка Б це робить, Просто почни робити все. І ну якось всесвіт все почне викручувати. Ні, я вся вже, як то кажуть, ну все. Ні, ну потім там щось пізніше, там те не складається, там те, там прищик вискочив, то ні, знімати не можна, там в мене тут трошки алергія, не знаю, чи видно, теж вискочила. Як я кажу, сьогодні все складалось, ну не так, як мало. А саме для мене абсурдне те, що ну, не вийшло там навіть те, що не вийшло помити голову, просто що я хотіла на відео так гарно бути. І так от розумієш, що просто всесвіт такими подіями пробуджує тебе. Це взагалі так... Ну так, я не знаю, як це передати. Я думаю, що той, хто проживав, той це зрозуміє. Але переусвідомлення того, що ти сам себе штопориш, що ти сам себе зупиняєш до того росту, до того, що я не знаю, як сказати, от навіть те, що мозок любить, щоб все було просто, безпечно і все. Але виходить, що він сам все ускладнює собі. Він щось домалював, от, страшно зняти там відео, страшно викласти відео. Ну чому? Ну чому страшно? Просто проявитись. Там, ну, люди будуть осуджувати. Завжди є люди, яким ти не подобаєшся, чи ще щось. Ну, типу, ну от, ну чому? Я не знаю, чому мозок взагалі так робить, але оці переусвідомлення, які приходять навіть з того, що я так довго відтягувала це, взагалі, що розумієш, що ти сам себе штопориш, не хтось, не мама, не тато, ніхто. Просто, а ти сам себе. І це дуже такі цінні переусвідомлення, дуже цінний досвід, який я дуже вдячна. Розумію, що це дуже-дуже-дуже цінно. Я не знаю, як це передати словами, якщо чесно. Ще хочу сказати, що не стримуйте себе. Приходить імпульс, робіть. Просто робіть зразу. Знімайте відео, знімайте зразу відео і викладайте. Там ще щось інше робіть зразу. Я ще пам'ятаю десь півмісяця, напевно, назад. Я думаю, багато хто знає Настю Комаріду. Вона виклала сторіс, як їй прийшла ідея купити, боже, я забула, як вони називаються, ну, купити одні штучки і каже, за 15 хвилин я в магазині. Думаю, але круто, я теж так хочу. Просто хочу до того дійти, а не виношувати ідею і знати, що ти знімеш відео, але ну, от просто знати, я зніму, я викладу, але зразу зняти, зразу зробити, зразу викласти і все. І просто вже заземлити цю дію, це дуже цінно. Тому не Не стопоріть себе самі. Не стримуйте, бо, що я помітила, це так не всіх, але от в мене зараз дуже почало, от я щось себе десь от стримаю, чи там не скажу те, що хочу сказати. Так багато всякого цього, в мене зразу психосоматика. Дуже видно в мене з отечністю є проблеми, зразу видно по тілу. Взагалі там, ну, дуже видно. Я навіть помітила, що як якісь такі стани, що щось таке, що навіть дивлюсь в дзеркало, да, я собі подобаюся, я себе приймаю, але я бачу, Уля, то не ти. І то може пройти просто один день. Один день і так різко все міняється. Тому не стримуйте себе, йдіть за покликом серця, слухайте його, слухайте свої імпульси і ніколи не зраджуйте себе. Робіть дуже, навіть як здається, що дуже нелогічно там чи страшно, просто робіть це. І все. Робіть, робіть і робіть. Боже, sorry, в мене вже все, в мене вже слова мішаються. Тому робіть і залишайтесь, підписуйтеся. Буде дуже багато цікавого, дуже багато маю такого цікавого досвіду і багато переусвідомлень, якими готова ділитися, відкриватися вам. І буде дуже-дуже цікаво і впевнена, що кожен, хто залишиться, знайде щось тут для себе. Дуже вам дякую, що провели цей час зі мною, хто додивився до кінця. Пишіть коментарі, пишіть, про що хочете, щоб я розповіла про себе, щоб ми швидше пізнали один одного. Дуже-дуже вам дякую. Надсилаю всім любов і всіх крепко-крепко обіймаю. Дякую.